І як я і обіцяла, до нас долучається скайпом прес-аташе Євросоюзу в Україні Девід Стулік, який повернувся зі сходу України. Добрий вечір.
Вечір.
З якою метою ви їздили до так званої зони АТО? Розкажіть, будь ласка, і що важливого ви побачили? Чи будете, про що будете звітувати?
Ми їздили з моїм колегою до міста Маріуполь, і у нас були три головні завдання. <clears throat> Перше – це дізнатися, яка там дійсно є ситуація, бо краще раз побачити, ніж сто разів почути. Друге, ми теж хотіли подивитися, як Європейський Союз може конкретно допомогти на Сході. Хоча у нас вже є багато програм допомоги гуманітарної і з відновленням цих територій, які знову підконтрольні Україні, то нам хотілося знову побачити це власними очима. І третє, це ми хотіли просто до місцевих людей донести е, такий меседж, що ми про них думаємо, що ми є разом з ними, е, Європа допомагає Україні, бо треба цим людям, які там живуть, в постійному стресі, постійно е, в такій напрузі, треба було їм теж показати цей, якби, нашу солідарність, е, сказати їм, що вони не залишилися один на один е, з цим ворогом, який там є.
Чи будете передавати за результатами ці, цього візиту якусь інформацію до Євросоюзу? Чи будете звітувати про невиконання мінських угод з російського боку?
Це про Мінські угоди, там ми зустрілися з колегами з О Б С Є, це їх робота. Для нас основне те, що донесемо, вже донесли до нашого керівництва і у Брюсселі, і тут в представництві Є С, те, що ситуація в таких містах, як Маріуполь, спокійна, там люди живуть щоденним життям, життя там йде далі. Тобто ця картинка, яка часто йде по телеканалам, вона дає якби тільки одну частину цієї інформації. Треба піклуватися про цих людей, які там зараз є. Тому ми будемо рекомендувати нашому керівництву в Брюсселі більше допомагати Україні здобути, здобути довіру цих людей, які там є, які зараз теж самі не знають, по чому, хто по їхньому боці. Тобто будемо допомагати їм, ну, знайти цей мир якнайшвидше.
Дякуємо вам за це. І цікаво почути вашу думку стосовно такої вже більш мирної, іншої, з іншого світу перспективи отримання безвізового режиму під час травневого саміту у Ризі. Нам вже наче сказали, що не сподівайтеся. Однак в українському міністерстві панує оптимізм з цього приводу, принаймні публічний. Ну і експерти, які мають підготувати доповідь до саміту, вони ще працюють, тому надія є. Тож чи можливо ухвалення такого рішення як якийсь хороший знак для України, що Є С з нами, от під час, власне, Ризького саміту? Які ваші прогнози?
Ну, мої прогнози, тут прогноз немає. Тут треба зробити певну конкретну роботу з боку української влади, українських інституцій. І цю роботу оцінюють наші колеги, експерти, які дадуть оцінку, чи цей план для безвізового режиму виконаний, чи ні. І на це потрібний час. Знаєте, ми ніколи не хотіли прив'язувати такі рішення до конкретних термінів, щоб пізніше не було таке якби незадоволення, такий несмак, що типа, ми не викон-, не отримали те і те до даної дати. Я думаю, що Україна останнім часом зробила дійсний прогрес в наближенні до цих вимог плану для безвізового режиму. І питання, тобто позитивне рішення з боку Є С щодо надання безвізового режиму Україні є дуже близьке. Так, ви ніколи не були так близько цієї перспективи. То я думаю, знаєте, не варто давати собі якийсь там термін, а пізніше жалітися, що, наприклад, ви його отримуєте там декілька тижнів пізніше. Тут потрібна ця робота, яка має бути зроблена. Українська сторона, як я кажу, цю роботу робить і виконує. І тому ми теж маємо надію, що це рішення або це, ці висновки наших експертів будуть позитивними, і безвізовий режим для українських громадян буде впроваджений найближчим часом.
Ну, наш міністр каже, що робота виконана і е, всі реформи, яких вимагали задля скасування візового режиму, е, вони втілені. Як ви бачите цей процес? Так і є, чи ми е, ще всередині цього?
Дивіться, це питання до наших експертів, які закінчили роботу двадцять сьомого березня, сьогодні тридцятого. І цим е, нашим експертам треба опрацювати все те, що вони тут побачили, треба підготувати цей звіт. Е, це їх робота оцінювати, чи це робота, це, ці завдання виконані. Е, я не можу про це нічого сказати, бо я не був членом цієї експертської місії. Е, коли вони закінчать цю свою роботу, то передадуть свої висновки Європейській комісії, яка потім е, дасть рекомендації країнам-членам Є С е, для надання безвізового режиму Україні.
Зрозуміло.
Але знову це залежить від того, наскільки ця робота була зроблена.
Тоді ще таке питання, можливо, ви зможете щось сказати з цього приводу. Ми знали про те, що готується, очікували візит до України керівництва Євросоюзу. Він був офіційно відкладений через хворобу президента Єврокомісії Жана Клода Юнкера. І от кажуть, що він в такому форматі Юнкер-Могеріні не відбудеться вже найближчими місяцями. І що вони приїдуть вже на саміт, який запланований на двадцять сьоме квітня. І ну, принаймні таку інформацію оприлюднює Європейська правда, посилаючись на власні джерела. Ну, але ми розуміємо, що окремий додатковий візит ем, такого рангу європейських чиновників нам би зараз ніяк не завадив. І е, хоча всі підтверджують про те, що там була операція, у Жана Клода Юнкера. Все ж таки хотілося б сподіватися, що до нас ще приїдуть, ну, от, власне, Юнкер Могеріні. І які ваші, що ви знаєте про це? Чи можете чимось поділитися з нами?
Знаєте, щотижня в Україну приїжджає декілька високопоставлених чиновників Є С, високопоставлених експертів, які теж мають зустрічі на дуже високому рівні. Знову цей візит був би таким, скажімо, на найвищому рівні, тут, то, звичайно, є тут певний символізм. Але дійсно була операція пана президента Юнкера і пані Могеріні, яка є, скажімо так, міністр закордонних справ, яка, ну, частково є теж його підлеглою, тому вона теж відклала цей візит. Нема, не треба шукати е, якогось там, якогось там політичного значення. І зараз, знаєте, ці візити готуються не один, два, три дні. Тобто у обох двох наших представників є дуже щільний графік. І щоб знайти знову якби місце для такого спільного приїзду, це треба знов час на це, щоб це запланувати. І тут якби є дуже логічною наступна, наступна дата, це дата двадцять сьомого квітня, коли оба приїдуть в Україну, також з іншими високопоставленими політиками Є С на саміт Є С Україна. Так що цей візит де-факто відкладається на менш ніж один місяць. Так що я би тут, ну, не варто тут шукати якоїсь там сенсаційної символіки або якогось там, якоїсь там політики. Тобто це дійсно була хвороба, і візит перенесся на пізніше, і він відбудеться під час саміту.
Угу. Тоді хочемо пошукати якусь політику у тому, що зараз відбувається у Женеві. Там тривають перемовини стосовно іранської ядерної програми, і всі кажуть, що шанс, шанси домовитися є. Ну і здавалося б, де ми, а де Іран. Однак все пов'язано, і ми знаємо, що там інтереси Росії є. І тому, можливо, ви з нами поділитесь якоюсь інформацією або вашими прогнозами, яким чином, в який спосіб результат переговорів може вплинути на ситуацію в Україні, на Сході, я маю на увазі.
Дивіться, ці переговори з Іраном вже йдуть декілька років. І ще під час часів пані Ештон вже був досягнутий певний прогрес. І пані Ештон залишилася представником Є С в цих переговорах. І зараз дійсно знову ми дуже близькі знайдення певного компромісу з Іраном. І який це має вплив на ситуацію в Україні? Я би тут згадав один конкретний приклад. Це коли буде знайдений компроміс, то Є С зможе зняти певні санкції з Ірану. І це також, наприклад, санкції, які стосуються е, торгівлі нафтою. Тобто, як піде іранська нафта на е, ринок, це, звичайно, буде мати певний вплив на ціну на на нафту.
Ну так, і на бюджет Росії, відповідно. Останнє питання. Минулого тижня отримала розвиток трагічна справа п'ятирічної давнини авіакатастрофи цієї страшної польського літака під Смоленськом, де загинула вся польська еліта, ну практично вся. І у Британії е, водночас активізувалася справа Литвиненка ще раніше. І от обидві ці справи, ну м'яко кажучи, такі дуже незручні для Путіна. Чи можна це сприймати як додатковий важіль тиску на Кремль з боку Європи? Чи ви як офіційний, як прес-аташе не можете е, про це сказати?
Звичайно, це дві окремі справи, які ще е, проведуться в двох країнах-членах е, Є С. І кожна з цих країн, і Великобританія, Польща, це країни, які базуються на верховенстві права. Тобто тут якби не можна мати сумнівів щодо того, що всі ці, ці речі пов'язані з цими двома трагічними випадками, що дійсно вони розслідовані так, щоб справедливість і, і, і правда перемогли. Я, звичайно,
Але минуло п'ять років, розумієте? Просто п'ять років.
певні провадження треба проводити декілька років, є теж інші справи, які ще не закінчені, які ведуться теж багато років. Так що я, звичайно, не можу вам тут сказати, що дійсно є цей зв'язок між цими двома справами і ситуацією в Україні. Я теж, ну, не, не маю якби всю повну інформацію, тому, на, на жаль, не можу вам дати таку підтверджуючу відповідь.
Зрозуміло. Але дякуємо вам дуже за розмову, за те, що включилися до нашої програми. Ми розмовляли з прес-аташе Євросоюзу в Україні Девідом Стуліком, який повернувся з Маріуполя.